Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, командир підрозділу TERRA. У нас тут штурмові дії в районі Бахмуту відбуваються. От, і хотів сказати таку думку. З самого ранку ми тут займаємося супроводженням штурму. Ні-ні-ні, Жора, держи, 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 держи. З самого ранку ми тут займаємося супроводженням штурмових дій. Стомилися, але тільки системна робота постійна може забезпечити позитивний результат на війні. Тому маємо продовжувати. І що хотів сказати? Хотів сказати дякую всім тим, хто нам допомагає, хто допомагає нам з купівлею дронів, підтримує нас, скидає гроші на рахунок знову ж для купівлі цих дронів. На жаль, під час перебування в Бахмуті безпосередньо декілька ми втратили, але боєздатність ми ще підтримуємо за рахунок запасів і вірю, що з вашою допомогою зможемо відновити цей запас, щоб навіть при втраті ми не втрачали боєздатність. Це дуже важливо, тому що на авіарозвідці висить велика складне завдання забезпечення командування інформацією та коригування вогню для ураження ворожих сил. От. Тому ще раз дякую, слава Україні! І я вірю, що разом ми переможемо.